Не для кого не секрет, що ви були власне людиною Віктора Януковича? Чи спілкуєтеся ви зараз, коли ви востаннє спілкувалися телефоном? Чи можливо бачили одне одного живцем? Живцем 22 февраля прошлого року. більше? Ви не спілкувалися? У вас не було бажання, тому що насправді я переконана, що у вас до Віктора Януковича багато особистих питань. Я скажу вам так на одній з перших своїх прес-конференцій, Віктор Федорович сказав, що всіх своїх собою забрав. Відна, ті, хто здесь залишились, не його, поэтому нам наверное, больше разговаривать більше о ніч. Коли Віктор Янукович поїхав з країни, тоді було питання, чи поїдете ви разом з Геннадієм Кернесом. І був такий момент, коли ви нібито виїхали з країни, потім повернулися і всі стежили за тим, чи втечете ви. Він виїжав на 16 часов і країни, вивозив свою сім'ю, потому що була. реальная угроза моим детям, родителям. У меня нет в планах ни сегодня, и тогда не было желания покидать Украину. Я себе другой страны не ищу. Что касается бегства или вопросов к Виктору Федоровичу, я думаю, что самое страшное, что, наверное, у него есть у самого к себе вопрос. А если когда-нибудь Бог даст нам встретиться, я йому свої питання задам. Зараз як почувається Геннадій Кернес після того, як в нього стріляли, після тривалої реабілітації? Він абсолютно способен сьогодні навіть в такому стані управляти великим містом. І якщо б не проблема з ногами, то можна було б бы сказати, що він вже забув об цій травмі. Поки, на жаль, він ще прикован до к... Велика увага прикута до вашого рідного брата у сесійній залі Верховної Ради у інтернеті час від часу з'являються ролики, де він поводить себе трохи дивно. Хтось каже, що це наркотичні засоби, хтось каже, що це просто манера поведінки. Ви як це оцінюєте? Тіло в тому, що якщо поставити камеру і знімати чоловіка некілька -е -е, часов подряд, то він не будуть знати, що це відбувається. і потім нарізати з того-небудь. Смешную историю, то можна это сделать и про вас. Є определенные эмоции, негативные, которые есть. Не все просто сегодня і в Харьковской области, не все просто здесь. И его внутренние переживания может быть и выливаются в такую определенную форму.